Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чорну туш для вій. Це ідеальний вибір для створення виразного та спокусливого вигляду. Завдяки своїй унікальній формулі з шовковими волокнами туш помітно подовжує та надає об'єму вашим віям. Водостійка текстура забезпечує стійкість макіяжу протягом усього дня, навіть у вологих умовах. Туш не обсипається та не розмазується, залишаючи ваші вії доглянутими та виразними. Ультратонкий пензлик рівномірно розподіляє продукт, фарбуючи кожну вію від кореня до її кінчика. Дана туш ідеально підходить як для повсякденного макіяжу, так і для особливих подій. Пропонуємо до вашої уваги дренажний кошик. Це універсальне кухонне рішення для миття різноманітних речей, виготовлений з міцного та надійного пластику. Цей побутовий кошик служить ефективною дренажною системою для фруктів та овочів. Його дизайн включає в себе отвори, через які протікає вода, забезпечуючи належне миття. Кошик ідеально підходить для промивання свіжих продуктів. Міцна конструкція дозволяє виконувати різні кухонні завдання. Пропонуємо до вашої уваги магнітні тримачі для штор. Це стильне та практичне рішення для декору вашого дому. Виготовлені з високоякісного поліестеру та міцного магніту, тому вони забезпечують надійну фіксацію штор. Ідеально підходять для будь-якого інтер'єру від класичного до сучасного. Завдяки магнітному механізму тримачі легко знімаються та переставляються. Це ідеальний вибір для тих, хто цінує комфорт, якість та стиль у своєму домі. Пропонуємо до вашої уваги декоративні гілочки. Ці чудові декоративні гілки стануть справжньою окрасою вашого свята. Ви можете використовувати їх у різноманітних декоративних композиціях. Прикріпіть їх на двері, щоб гостинно зустрічати гостей, прикрасьте столи, щоб створити затишну атмосферу під час святкової вечері, або ж просто повісьте на стіну. Штучні гілки не вимагають особливого догляду та залишаються красивими та свіжими протягом усього святкового сезону.
Пропонуємо до вашої уваги грановані намистини. Ці яскраві намистини мають чудовий блиск та переливаються на світлі. Завдяки цьому ваші вироби стануть витонченими та елегантними. Використовуйте їх для виготовлення браслетів, сережок, кольє чи інших ювелірних виробів. Завдяки різноманіттю кольорів та розмірів ці намистини легко поєднувати між собою, створюючи стильні дизайни. Це ідеальний вибір для майстрів, дизайнерів та всіх, хто любить займатися рукоділлям. Наповніть свій творчий процес яскравими барвами та створюйте ексклюзивні вироби власними руками.